Да.
Бо ваша перша тема, ви якраз будете розповідати про підсумки вступної кампанії профтехи області. Тож, прошу.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ну, перш за все, мабуть, було би правильно, аби я почав свій виступ з того, що я би хотів привітати вас до певної міри з професійним святом. Сьогодні день радіотелебачення, тому вітаю, дякую вам за співпрацю. Очевидно, для нас, для освіти, очевидно, що кваліфікований робітник – це той суспільний продукт, який сьогодні край необхідний державі, саме і в побудові обороноздатності нашої країни, в економічних питаннях, тобто руками цього робітника робиться переважно все суспільне благо, додана вартість і так далі. Тому кожна копійка, яка вкладається в їхню підготовку, потім дає економіки держави суттєві прибутки. Перш ніж перейти до аналізу вступної кампанії цього року, я би хотів проінформувати вас про те, як працевлаштовані випускники попереднього року навчального, які закінчили навчання навесні і влітку 2023 року. Так от, в нас в галузі профтехосвіти за цей навчальний рік випуск становив 3149 осіб, тобто понад 3000 кваліфікованих робітників ми дали різним галузям економіки держави. Забезпечено першим робочим місцем 3014 осіб, що складає майже 96% від кількості випускників в цілому. Призвані на військову службу 11 випускників безпосередньо зразу після закінчення, бо в подальшому ще є призови в нас. Це менше піввідсотка. Продовжили навчання у вищих навчальних закладах 34 випускники, це більше відсотка. І непрацевлаштованими залишилось 90 випускників, це трошки менше 3%. У порівнянні з минулим роком дещо трошки більше зросла кількість непрацевлаштованих випускників хлопців, їх складає кількість 1,32%. Ну і є деякі випускники, які по закінченні мігрували за кордон, але це переважно випускники жіночої статі, які зараз мають вільний можливість пересуватися, вони закінчили і виїхали працювати за кордон, але це теж в межах там буквально там менше відсотка. Що стосується вступної кампанії поточного року. Держава в цьому році дала можливість вступати до закладів професійно-технічної освіти до 1 жовтня, тобто такий, ну, дещо незвичний режим роботи, тому що ми знаємо, що ніби галузь починає працювати 1 вересня, а то до 1 жовтня ще була вступна кампанія. І ми звернули увагу на те, що в цей період часу, коли з вересня по жовтень в нас вступили на навчання в переважній більшості Учні із числа внутрішньо переміщених осіб. Якщо в цілому в нас вступило в заклади професійно-технічної освіти 122 учні з цієї категорії дітей, то саме із вересня по жовтень таких дітей в нас було 91. Тобто, ну, фактично подавляюча кількість от їх якраз визначилася вступом саме в цей період часу. Для нас це, скажімо, теж дещо такий феномен, ми не розуміємо, чому так відбулося, ну, але факт є факт, тому ми вас інформуємо. Станом на 1 жовтня ми виконали регіональне замовлення на 96%. І особливо популярні серед вступників були такі професії, як тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів, електрозварювальник ручного зварювання та кухар. У 2023 році за кошти фізичних і юридичних осіб вступили на навчання 235 здобувачів освіти. Тобто це в цілому складає 8%. Фактично, сьогодні законодавство про освіту дозволяє здійснювати навчання впродовж життя. Тому, ну, скажімо, деякі люди, які побачили, що вони, ну, мають здобути ще якийсь фах, от вибрали собі можливість повчитися і здобути другу освіту. Я знаю, що зараз дуже така ну, болюча тема суспільства – це призив. І очевидно, що ті, хто вчиться в закладах професійно-технічної освіти, фахової передвищої і вищої, вони мають бронь і вони звільнюються від призиву на період навчання. Тому ця кількість, як ви бачите, всього 235 здобувачів освіти, ми вважаємо, що це не є критичним. І сказати, що хтось, ну, вибрав собі такий шлях ухилитися від виконання свого конституційного обов'язку, ну, тут мені, наприклад, важко, бо то, що 200 осіб для області, де на сьогодні 1 200 000 мешканців, це просто капля в морі. З початком військової агресії заклади професійно-технічної освіти і ми в тому числі орієнтувалися на те, щоб вони в першу чергу готували фахівців за тими професіями, які, так би мовити, мають подвійне призначення, які можуть використовуватися і в цивільному житті, і, наприклад, для потреб Збройних сил України. Так, цьогоріч можливість здобути професійно-технічну освіту для таких професій подвійного призначення в нас отримали майже 1944, тобто майже 2000 дітей. В цілому цей відсоток складає понад 69, із них, наприклад, такі професії, як тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, Тобто це фактично вся військова техніка, ми розуміємо, на цей водій, він може використовуватися там. У нас здобувають, вступило майже 500 осіб, тобто це майже 18% всіх, хто вступив в заклади професійно-технічної освіти. Слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів 385 осіб, це майже 14%. Водій автотранспортних засобів 232 учні, це 8,3%. Професії, пов'язані з IT-технологіями, 47 учнів, це майже 2%. Ну і кухар, який, до речі, дуже витребуваний сьогодні в зв'язку з тим, що відбувається реформування дитячого харчування, і дійсно і для військових потреб багато військових частин нас замовляють. У нас 782 дитини, це майже 28%. Разом з тим хочу вас проінформувати, що ми чітко розуміємо, що деякі професії, які ми готуємо, так мовити, для тилу, але вони також мають от такий потенціал для укріплення певних завдань, які виконують сьогодні Збройні сили. Наприклад, для швейної галузі ми будемо готувати 110 осіб, це 8,5%. Для професії з оброблення металу 128 осіб, це 4,6%. І, звісно, сьогодні є великий попит в державі, оскільки деокуповані території зараз активно відбудовуються. Ми готуємо для таких галузей економіки будівельні професії. Ми набрали 234 особи, це 8,3% від загального вступу. І професія електротехнічного спрямування 48 осіб, це дві групи, майже 2%. Хочу також сказати, що ми розуміємо, що в подальшому країні потрібно буде більше кваліфікованих робітників і кращої якості. Тому ми зараз плануємо додати вже в поточному році до професій, які ми здійснюємо набір, такі напрямки підготовки, як оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва з компетенцією оператор дрона. От, власне, зараз над цим працює управління і сподіваюся, що ми успішно, на жаль, немає держстандарту своєї професії, але по тих навчальних планах, які ми зараз розробляємо, можливо, нам вдасться вже в поточному році, якщо буде держстандарт, здійснювати підготовку фахівців означеного напрямку. Потреба в цьому є, і ми сподіваємося, що ми зможемо адекватно відповісти на потребу ринку праці. У мене коротко все, готовий відповісти на ваші запитання.
В порядку уточнення, яка загальна кількість учнів професійно-технічних училищ на сьогодні?
Да, трошки більше 7 тисяч учнів.
7 тисяч. І в цьому році поступило?
І в цьому році поступило 2806 учнів.
Термін підготовки там однаковий у всіх, рік, півтора.
Ні, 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 ні. Терміни підготовки різні. Кожна із напрямків підготовки вона передбачає різний термін. Якщо дитина вступила у заклад професійно-технічної освіти за документами про закінчення там 9 класів, тобто про середню ланку освіти, то в неї, як правило, термін підготовки 2,5-3 роки. Якщо в неї вже є повна загальна середня освіта, це рік-півтора. Тобто на різні професії різний стандарт, різні навчальні плани, і от вони такі дещо плаваючі. Може бути там рік, рік і 2 місяці, рік і 3, ну максимум рік і півтора. Це після 11 класів і до 3 після на базі 9 класів.
Із тих, що найбільш затребувані, як ви сказали, подвійного призначення, тракторист-машиніст, і ви там ще кількох називали.
Так.
Термін який були підготовки?
Там іде аналогічна ситуація. Якщо це діти після 11 класу, в них іде так само рік, там рік і 2 місяці. Якщо після 9 класів, там довший термін підготовки. Ми набирали приблизно в рівній пропорції, що тих, що тих. Тобто, якщо поділити, от ми говорили про трактористів-машиністів 500 осіб, то майже десь там плюс-мінус 250 тих, 250 тих.
Мгм.
Колеги, ще запитання? Я думаю, що доповідь у Валерія Вікторовича була вичерпною, тож дякуємо вам велике.
Так, і вам всім дякую. Гарного дня, нам всім швидкої перемоги.
Дякую.
Спасибі.